І так, всім привіт, друзі. Мене звати Олександр Нестор. Хто мене не знає, я займаюся трейдингом на валютному ринку. Це мій автомобіль. Я заробляю повністю реальні кошти за допомогою виключно інтернету, телефону та свого, в принципі, досвіду, з яким вам в цьому відео буду ділитися. На рахунок реальності коштів, вони абсолютно всі реальні. Ось можна витягнути, не знаю, будь-яку бумажку, все просвічується, все від А до Я, так як є, і так далі. Тобто зараз в інтернеті не заробляє кошти тільки ленивий. Поясню вам свій мотив, навіщо я вам буду сьогодні показувати, як можна заробити кошти в інтернеті. Вообще без питань, дивіться, я зараз набираю аудиторію, тому моя задача зробити так, щоб кожен з тих, хто подивився цей ролик, і кожен з тих, хто в принципі слідкує за мною, заробив кошти, для того, щоб потім в майбутньому, коли в мене вже буде багато аудиторії, я створив якийсь свій приватний продукт, платний канал і так далі, де кожен зможе купити якусь підписку і так далі. Проте зараз повністю вся інформація безкоштовна, кожен може заробляти кошти в інтернеті. В моєму телеграмі вже більше ніж 15 тисяч людей, в каналі, де я даю сигнали, більше ніж 3800 людей, і мій YouTube нараховує більше ніж 4000 підписників, що свідчить про те, що та інформація, яку я даю, та ті тезиси, якими я керуюся, вони справді працюють та змінюють життя людей. Якщо що, посилання на мій Telegram-канал в закріпленому коментарі під цим відео, також всі сайти, які я буду використовувати, точно так же в закріпленому коментарі під цим відео. До речі, ця машина повністю від А до Я зароблена на валютному ринку. І саме головне, що в принципі, це все, що я буду розказувати, може освоїти кожна людина, якщо ви подивитесь цей ролик до кінця. Тому все, не будемо з вами довго-довго-довго говорити. Зараз піднімемося до мене додому, і я вам все покажу. Головне, чітко дивіться і запам'ятовуйте. І так, ну що, ми перемістились до мене додому. Зараз я сяду за комп'ютером і все вам покажу від А до Я. Важливо, для того, щоб заробляти кошти в інтернеті, так само, як я зараз все покажу вам, вам потрібно або комп'ютер, або ноутбук, або телефон, та саме головне доступ до інтернету і уважно мене слухати. Нагадую, що зараз я покажу все від А до Я. Якщо зараз спочатку щось буде незрозуміло, непонятно, don't understand і так далі, то просто додивіться цей ролик до кінця, і я даю вам гарантію, даю вам максимальну гарантію, що ви все зрозумієте від А до Я. Тому ми переходимо з вами за мій чудовий iMac, і ми починаємо з вами заробляти кошти в інтернеті. Let's go!
І так, ми вже біля комп'ютера. Дивіться, перше, що ми робимо, це переходимо в мій Telegram-канал. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Тут в мене різні пости, інформація туди-сюди. Нас цікавить закріплене повідомлення. Називається на англійській розкладки Pinned Message. Натискаємо на нього. Тут в мене є текстова стратегія, відео, де пояснюється те саме, що я буду зараз вам пояснювати, навіщо я це показую, безкоштовно, в чому вигода, сигнали від мене, сигнали від мого торгового бота і так далі, і так далі, і так далі. Нас цікавить ось текстова стратегія. Натискаємо сюди. Оп, от і вона. Дивіться, ми працюємо на брокері Binarium. Цей сайт дозволяє нам торгувати на валютному ринку. Давайте зараз покажу вам, в чому суть. Перемикаюсь на демо-аккаунт.
І давайте поставлю угоду тестову для того, щоб ви зрозуміли. От, наприклад, я обираю валютну пару співвідношення євро до долара. Натискаю для того, щоб на ній торгувати. У мене тут є справа кнопочки, прогноз вгору, прогноз вниз, сума прогнозу і час. Давайте поставимо, наприклад, до 21:07 1000 гривень, що графік у нас піде вгору. Натискаю. Тобто зараз я зробив прогноз на те, що співвідношення євро до долара буде вгорі, тобто що графік піде вгору. Якщо ж графік дійсно піде вгору до ось закінчення ось цієї лінії, тобто до 21:07, як я і сказав, він буде вгорі, я зароблю 86% від моєї суми угоди. Якщо ж графік навпаки буде внизу, я не зароблю. В принципі, в цьому і є суть. Давайте з вами подивимося зараз наглядно, щоб ви зрозуміли, як це відпрацьовує. Тобто ми можемо, бачите, змінювати з вами час угоди, тобто ставити відпрацювання далі, можемо змінювати суму угоди, можемо змінювати напрямок. Демо-рахунок, він доступен, в принципі, у всіх і так далі, і так далі. Проте не спішіть бігти реєструватися на брокері. Тут є одне але, зараз я вам все покажу. Тому що для того, щоб отримувати безкоштовні сигнали і торгувати по схемі, нам потрібно буде зареєструватися на цьому брокері через посилання сайта AIBoost. AIBoost буде видавати нам сигнали, тобто вам не потрібно аналізувати ринок, ви вже будете мати готові інструменти для входу. Бачите, я натиснув вгору, тобто зробив прогноз вверх, але графік іде вниз. Якщо графік через 15 секунд зачиниться нижче, ніж наша точка входу, наш прогноз вгору не відпрацює і наша 1000 гривень полетить в мусорний бак. В принципі кажучи про те, якби зараз графік виріс, то ми всі з вами заробили 86%, тобто 860 гривень. Бачите? Отак от. Це я вам зараз пояснив коротко суть і механіку брокера. Тому давайте перейдемо на реальний рахунок. Графік, якщо що, ставимо candle і таймфрейм – це період відображення однієї свічі, це просто візуальний ефект. В принципі, аналізувати саме самостійно на одній хвилинці, 1-5 хвилин, проте все інше, там 5 секунд і так далі. Зараз секундочку. Так, то кур'єр приходив. І так, погнали тепер далі. А що ми робимо? Ось в мене є схема, як я вам пояснював вже, як її знайти, і тут написано все від А до Я. Для початку нам потрібен сайт AIBoost. Це сайт, який буде видавати нам безкоштовні сигнали на цей брокер. В схемі тут все детально написано. Якщо коротко, нам потрібно зареєструватися на AIBoost, і після того, як ми зареєструємося на AIBoost, вже по посиланню з цього сайта зареєструватися на Binarium. І таким чином у нас відкриються безкоштовні сигнали. Зрозуміло? Тобто переходимо на AIBoost, натискаємо реєстрація, реєструємося, у мене вже є аккаунт. Я просто сюди заходжу. Cars, давайте оберемо тут автомобільчики, і все, і входимо. Вот. І якщо ви все зробите правильно, тобто спочатку зареєструєтесь на AIBoost, потім нажмете зареєструватися на Binarium, а далі ви на AIBoost будете мати ось таке меню, як в мене тут є історія угод, Бачите, в мене ось за весь час 246 успішних сигналів, 67 неуспішних, тобто win rate 74%. Тут є інструкція, тобто ви можете це все подивитися, якщо вам не зрозуміло. Ось де, в принципі, пояснюється, як тут і що робити. Тут також є різні мови і так далі, і так далі. Але нас цікавить кнопка «Отримати сигнал». Все. Після того, як ми це все зробили, відкриваємо собі iBoost Binarium і робимо наступне. Натискаємо «Отримати сигнал». Ну, в моєму випадку отримати новий сигнал у вас буде, якщо перший раз, то просто отримати сигнал. І у нас шукає сигнал. Зараз ми будемо, в принципі, очікувати, поки цей сигнал знайдеться, і далі вже заходити в сигнал на бінаріумі та заробляти реальні кошти. До речі, як поповнювати баланс на бінаріумі: аватарка, Make a Deposit і поповнюємо. Так само аватарка Withdraw і виводимо кошти. Виводив я мільйон вже разів. О, USD CHF, шукаємо швиденько USD CHF, USD CHF, sell, тобто вниз до 12.14, в моєму випадку до 21.14, тому що в мене інший часовий пояс. Все. Зробили ми з вами угоду. Що ми зараз зробили? Дивіться, USD CHF – це назва валютної пари. Ми її, бачите, тільки що обрали. Далі, а sell – це напрямок руху вгору або вниз. А sell в даному випадку це продавати, тобто вниз, на пониження. Якщо б писало buy або up, це у нас догори. Але оскільки зараз пише sell, ми натиснули червону стрілочку. Далі 5 хвилин – це час угоди. Тут ще він дублюється час до 12.14. Ми зайшли до 21.14, тому що я зараз в Польщі, в мене інший часовий пояс на годину раніше. От. І я зайшов до 21.14. От. Хоча на бінаріумі в мене український час стоїть. Да, в мене український час на бінаріумі стоїть, тому все. От. І далі у нас тут далі по кнопкам час завершення нашої угоди. Ось ми можемо бачити графік співвідношення євро до швейцарського франку, і також аналітика, чому був виданий цей сигнал на сайті. От і все. В принципі, все, що нам лишається, це чекати, поки наш сигнал завершиться. Тобто, пояснюю, якщо зараз наш сигнал дійсно піде вниз і зафіксується в будь-якій ось цій точці, але не вище, ніж наша лінія, ми заробимо з вами 82% від 50 тисяч гривень, що в даному випадку 41 тисяча гривень. І від того, як ми заробили, можемо наші кошти виводити і так далі. Проте, для того, щоб виводити кошти, оскільки це офіційна біржа, яка має ліцензію, нам потрібно верифікувати свої дані, тобто завантажити фото свого документа, доказати, що ми реальна людина, і все. В принципі, цей весь процес займає близько 2-3 годин, тобто ви завантажуєте свої паспортні дані, ви верифікуєтеся як реальний юзер і все. От. Ну, на будь-яких централізованих бірж з ліцензіями це обов'язкова процедура, тому що біржі не видадуть ліцензію, якщо вона буде Не буде запрашувати документи пользователя. Умовно, якщо ви там вкрали мільйон, ви заводите мільйон на біржу, торгуєте, типу відмиваєте і виводите його далі. І ваші кошти якби чисті. Да? Тому це так не працює, для того, щоб біржа впевнила, що ви ніякий не крадій, не мошенник, їм потрібні ваші документи, щоб якщо ви вкрали там цей мільйон, який депозитите на біржу, то щоб ваш знайшов Інтерпол і постукав до вас тук-тук. <laughs> Да, так от. В принципі, все по єбусу, що нам більше нічого не зрозуміло. Якщо, до речі, у вас щось не виходить, тут є ось Telegram Support, тобто натискаєте і там пишете, що туди-сюди щось не виходить. От iBoost Support, нік. От. В принципі, все. До сигнала 1 хвилина 30 секунд. Потім ця угода буде у вас битись в історію угод, ви можете слідкувати, яка угода заходить, яка не заходить і так далі. І так далі. Також тут є ціна відкриття, це по якій ціні, бачите, у кожної перемінної графіка є своя ціна. І тут сайт просто вказує, по якій ціні він зайшов в угоду. Тобто, скоріше за все, сайт зайшов, оскільки ми трошки пізно зайшли в сигнал, сайт зайшов в угоду десь ось тут, ось в цій точці він зайшов. От, ми зайшли, бачите, трошки нижче. Тому якщо графік закриється ось тут, у нас може бути мінус, оскільки наша точка входу нижче, проте якщо у сайта вище, то у нього буде плюс. Зрозуміло, в чому прикол і як рішає точка. Вот, в принципі, у нас графік наче внизу, але подивіться, який він волатильний, він то вгору, то вниз і так далі. Досить цікаво, скільки, як закриється угода, у нас залишилось 0,30 секунд. Бум-бум-бум. Тобто, в чому взагалі прикол, чому цей сайт iBoost безкоштовний? Ви реєструєтесь по реферальному посиланні iBoost на брокері Binarium, і iBoost там раз в рік отримає відсоток від ваших прибуткових угод або від обороту, я точно не пам'ятаю. Ці кошти виплачує сам брокер Binarium iBoost, і таким чином iBoost безкоштовно дає вам сигнали, і Binarium раз в рік виплачує кошти за те, що iBoost типу привлікає нових людей, нових трейдерів на ринок. Ось таким чином. І пів. Угода зачинилась плюс, ми заробили 41 тисячу гривень чистими, і на iBoost також можемо бачити він, перемога, результат, ось ціна відкриття, ціна закриття і, в принципі, потужна, потужна перемога. Таким чином можна заробляти кошти в інтернеті. Я можу зараз натиснути Withdrawal і вивести абсолютно всі кошти, які я заробив на картку. На рахунок виводу навіть не переймайтесь, можете ради тесту там закинути якісь кошти і поставити на вивід, подивитися. Я зазвичай вивожу на крипту. От я можу зараз за раз вивести 594 тисячі гривень за раз. Бум. Все. Якщо виводити більше, там потрібно чекати наступного дня. Тобто за день максимум з моїм типом рахунку ліміт виходить 15 тисяч доларів на день. Ось таке от гарне відео. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всі посилання будуть нижче. Пока.